Чому неон? Тому що, по-перше, в Сумах такого у нас іще не було. Це досить нова технологія. І мені дуже подобається комбінувати кольори і отримувати якийсь цікавий, незвичний малюнок.
Лілія Завалій – програмістка за професією. Розповідає, що під час навчання захопилася дизайном і почала займатися обробкою фотографій, а потім і сама почала їх створювати. Лілія каже, що їй хотілося працювати в незвичній техніці. Так вона відкрила для себе неонову фотографію, з якою працює чотири роки і називає себе «неонова світлярка».
Технології не стоять на одному місці, технології кожен рік змінюються, щось нове додається. І от саме неон, він дуже змінний, він дуже гнучкий, і тому, ну, я думаю, це досить велика перспектива у нього.
Експерименти з кольором та світлом, візуальні ефекти – провідна складова робіт Лілії Завалій. Авторка каже, що неон переносить у світ мрій та фантазій, перетворює звичайне життя на чарівне. Допомагає їй в цьому стилістка Сніжана Сторожева.
Це дуже складно. По-перше, треба обрати ракурс, потрібно обрати освітлення правильне, потрібно поставити неон правильно, в правильному положенні. Він же ж буває різного кольору, і треба ж зрозуміти, чи потрібний, наприклад, червоний колір поставити, ілі, ну, донизу, ілі зверху, ілі притримати.
Неонова світлярка Лілія починала творити вдома, тепер має свою студію неонової фотографії. На її світлинах переважно жіночі образи.
Я у захваті, тому що я взагалі люблю неон, як він відображується на людині, як це передається взагалі на шкірі, тому що для кожного комусь підходить якийсь колір, комусь не підходить. І те, як моделі поєднані з кольором, це просто, ну, я в захваті. Деякі картини схожі на «Аватар» фільм, деякі на «Мавку». І це просто не, не можна передати ці відчуття.
Игра тінь, світла, колір іноді так от грає. Тоді є двусмисленність в фотографіях, ну, радужність якась, детська наївність.
Кожна фотографія по-різному інтересна, ну, класна, молодець, талант. Талановита дівчина.
Раді за наших українських дівчат, що вони шукають щось нове на сьогоднішній день.
Познайомитися з роботами Лілії Завалій можна у Сумській міській галереї. Виставка неонової фотографії відкрита до тридцятого червня. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.